Міські автобуси вміщують забагато пасажирів і тепер в Олександрії збільшать інтервали між рейсами, а деякі маршрути нині можуть об'єднати.
Замість три один внесено маршрут три А, так названий, який об'єднує три один і три два. Проблема тут виникла на протязі останніх років, я повторюю, з тим, що рух, інтервал руху по нашому кільцю, як ми його називаємо, це Перемога Жовтневий залізничний вокзал. Безумовно, інтервал руху зараз при тих змінах машин, автобусів, які вийшли на лінію, а вони великі пасажировмісткості, такий інтервал руху не дає можливості організовувати економічно ефективну роботу, і ми практично втратили на цьому кільці зараз вже трьох перевізників. Тому пропонується трішки е, збільшити інтервал руху і маршрут три один і три два об'єднати в один три А, який буде об'єднувати ці два маршрути. Зараз на ньому їздить тимчасовий перевізник, і треба провести конкурс, відповідно, треба затвердити його як об'єкт конкурсу.
От, то я думаю, що доцільно було б врахувати побажання перевізників стосовно прийняття відповідного рішення.
Рішення щодо затвердження нової мережі руху виконком вже прийняв і незабаром остаточну версію мережі опублікують міські газети. Інша справа, що наразі є чимало питань по відшкодуванню заборгованості перед перевізниками за пільгові перевезення.
Дійсно, компенсація державна дуже і дуже запізнюється, на півроку вже запізнюється, перевізники вже не знають, що робити.
Щас.
Це нам так, ну, там думається, що у перевізників там все добре, але там складні, не дуже складна ситуація. І от зараз, я повторюю, най-, найпотужні перевізники ще продовжують перевезення, і, але тільки балакають про те, що треба їм компенсацію вирішити. А менш потужні перевізники, на жаль, втратили можливість на перевезення. І ми, три перевізники, будемо говорити, знялись з перевезень у місті, і ми, замість них зараз працюють тимчасові перевізники, яких треба узаконювати, і от в грудні місяці ми їх будемо узаконювати.
Як нам прокоментували самі перевізники, сьогодні у сфері перевезень ситуація непроста, оскільки відбувається спад надходжень від перевезень і тому вже сьогодні декілька перевізників відмовились від участі у конкурсі. Цілком імовірно, що від участі в конкурсі можуть відмовитись і інші перевізники, які ще поки що здійснюють перевезення по міським маршрутам. Якщо, звісно, не буде затверджена оптимальна мережа руху міського громадського транспорту.